Надіємося, що фестиваль, який там
Вже протягом дев'яти років кілька разів на тиждень юна танцівниця Саша доїжджає із села Галич в Ужгород на уроки хореографії. Дівчина не шкодує зусиль та часу для занять, адже всю свою енергію віддає танцям. Її старання не пропали марно. Цього року Саша отримала нагороду «Зореграй». У майбутньому вихованка ПАДІЮНу планує стати хореографом.
Ми майже всі стилі танців старалися, вивчали. І ну, найбільше, що мені подобається, це повільні танці, контемп і вальс бальних танців.
А чому?
Ну, контемп, він так, там передаєш свої почуття, а вальс, він просто дуже ніжний і для дівчини саме те.
Подібні гуртки, на переконання педагогів, дозволяють дітям багато рухатися і всебічно розвиватися. В червні сорок маленьких танцівників поїдуть на фестиваль у Болгарію. Хореограф Наталія запевняє, заняття в ансамблі дуже корисне для дітей.
Зараз дивишся на дітей, які сидять більшу половину дня за партою, на ці згорблені спини, на цю, ну, скажімо так, не зовсім дівчачу походку, коли вони не вміють навіть на підборах ходити, так, то я думаю, що хореографія багато чого дає. Також дитина відволікається від тих же уроків, від якихось там, можливо, теж негараздів в сім'ї.
Ще один лауреат «Зореграю» – п'ятнадцятирічний Даня. Юнак поза школою відвідує одразу три гуртки в ПАДІЮНі. Він малює, робить радіосюжети і займається пантомімою. Даня вважає, що всі ці секції допомагають йому підготуватися до майбутньої професії – журналістики.
Пантоміма дала мені можливість бути більше розкутішим, більше людиною бути якби сприятливою до спілкування, більш відкритим до суспільства. Малювання – це те, що я дуже люблю робити, тобто щось, ну, навіть не ліпити, щось створювати в декоративному плані. А радіо – це той вид ЗМІ, який мені найбільше подобається, і є можливість, що при ПАДІЮНі я маю можливість цим займатися більше. Моя майбутня професія саме з цим пов'язана.
Керівники ПАДІЮНу зауважують, сьогодні батьки стали більш свідомими і залюбки віддають малечу на різні гуртки. Нині під керівництвом професійних педагогів у палаці творчістю займаються більше трьох з половиною тисяч дітей.
Ми рахуємо, що нема дитини, яка не талановита. У кожної дитинки є якийсь Божий дар, якась іскорка, яку ми маємо знайти, яку ми маємо розвинути за допомогою педагогів і е, дати можливість їй іскритися всіми гранями своєї, свого таланту.
І влітку, коли навчання в школі вже завершилося, діти мають можливість творчо розвиватися, адже гуртки ПАДІЮНу продовжують діяти у теплу пору року, щоб малеча не втрачала навичок і не нудьгувала.